Всім привіт, друзі! Це "Без цензури" і я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Давайте поговоримо про щурів і мародерів. А саме про мародерів, які чверть століття ошивалися на топових українських каналах і ніяк не нажеруться. Не встигла країна перетравити тридцять три мільйони гривень із державного бюджету на шоу подруги Володимира Зеленського Олени Кравець, яка була тривалий час його партнеркою по дев'яносто п'ятому кварталу. Аж ось виявилося, що друзі і наближені до президента і до телеканалу Плюсів особи знову мародерять на крові. Певно, вони дуже користуються тим, що ми емоційно надкушені.
Людей після війни, людей емоційно надкушених.
Так от є такий дуже цікавий телевізійний персонаж Юрій Горбунов. Він тривалий час був елітним ведучим різного штибу телевізійного шлаку на різноманітних українських телевізійних каналах. Так само Юрій Горбунов, мабуть, з'являвся у кожній третій українській рекламі і ще і озвучував українські фільми та мультфільми. Тобто ця особа перебувала в топах українського телебачення ще, мабуть, в часи, коли я гралася Барбі. Особливо прикметною була його діяльність на каналі один плюс один. Там він знімався у різноманітних серіалах, грав роль таких рагулів і цим прищеплював у кількох поколінь українців таке відчуття, що українці – це тупо рагулі і е, треба якось витирати свою ідентичність. Все це, безумовно, викликало відразу в українців до всього свого рідного українського.
Ой, загавкала собака, страшна як холера, у скаженого весілля у грудні прем'єра.
Цікаво, що незадовго до великого вторгнення Юрій Горбунов не гребував рекламою онлайн-казино, що само по собі огида і зашквар для публічних осіб, які працюють в медіа, тому що, вибачте, це пропаганда ігроманії. Коли мені пропонували такого штибу рекламні інтеграції в мої проекти, в мій інстаграм, я дуже чітко завжди кажу: ні, я не займаюся рекламою оцих всяких казино. Але Юрію Горбунову, очевидно, гроші не пахнуть. Цікаво, що кілька місяців тому Юрій Горбунов і його команда загорілися ідеєю знімати серіал, де головну роль мав грати небезвідомий нам Олексій Арестович. Ну а Юрій Горбунов традиційно у цьому серіалі мав виконувати роль другорядного українського рагуля.
Заходьте, гості дорогі.
Від хати до хати весела новина! У Москві шлях трафив скурвого сина!
Накриті столи щедро, дуже багато, святкує весь світ, кожнісінька хата.
Тратяться гроші і долар, і злотий. Радіє планета, що Путін двохсотий.
Цікаво, що тоді у своїх публічних інтерв'ю Юрій Горбунов просив у людей гроші, щоб вони скидалися донатами, щоб можна було випустити це е, гівнисте кіно до Нового року.
Наша ідея в тому, щоб люди, українці, кожен хто скільки може, хтось двадцять п'ять гривень, хтось сто гривень, хтось двісті гривень, хтось тисячу гривень, задонатили на візуалізацію мрії всіх українців, на похорон Путіна.
Ну і таким чином ще можна провести якесь таке, так би мовити, опитування, чи цікаво українцям ця тема.
Похоронити Путіна.
Однак, очевидно, що оце кіно, оцей тизер обклали гумовими виробами і люди, безумовно, ніяких донатів не дали. Однак це абсолютно не завадило вгодованому Рагулю із телеканалу «Плюси» звернутися до своїх друзів у владі і спитати, чи є щось для нього у бюджетній тумбочці.
Береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона, не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
І ось, виявляється, контора Горбунова підписує уже угоду із телевізійним каналом Freedom про зйомки серіалу під назвою ес ем те «Інгулець» за тридцять три мільйони і шістсот тисяч наших з вами рідних податків. Ви знаєте, я просто офігіваю від цієї жадібності, тому що зараз не секрет, що збори падають, у людей досить мало грошей. А кожен збір військовий – це така, розумієте, квест цілий, як їх зібрати, як їх передати, як там правильно закупити. Дуже часто ти змушений відмовляти тим людям, які не стоять прямо в першій лінії, в найгарячішій точці, тому що є питання пріоритетності. І ці гроші е, збираються досить тяжко. А Юрій Горбунов може просто так прийти і сказати: дайте гроші мені на гівносеріал, і йому дають в величезних об'ємах тридцять три мільйони і шістсот тисяч гривень. Мені цікаво, можливо, таким чином у нас держава натякає громадянам, що друзі, збирайте гроші на дрони, автівки і все там інше самі, тому що те, що у нас йде в бюджет, це ми розпилюємо між собою, між своїми друзями. Але давайте ж поглянемо, про що цей серіал. Отже, сюжетна лінія. Два талановитих айтішника із Харкова, Максим і Данило, тікають із фронтового Харкова. І по дорозі у Львів вони заїжджають у ес ем те «Інгулець». В ес ем те «Інгулець» всім заправляє такий собі Олексій Паровоз на клікуху Батя. І цих двох програмістів, уклоністів записують до місцевої самооборони і призначають їх чергувати на місцевий блокпост. Ну і паралельно вони ще вичищають там гівно у стайнях цієї ферми. Вказаний жанр цього серіалу – це таке собі драмеді. Мені цікаво, яких драмеді не вистачає в нашій державі. Яких драмеді, яких драм не вистачає нашим українським громадянам. Ну і давайте так, чому цей гівносеріал під Новий рік героїзує саме двох уклоністів? Чому він рекламує нового улюбленця телеканалу один плюс один, і, очевидно, пана Коломойського, Олександра Поворознюка? Для чого це робиться? Нам Поворознюка пропонують в якості нового президента, чи як це розуміти? Що цікаво, очевидно, що це було не випадково, тому що не так давно цей самий Поворознюк розповідав про те, як він поважає Зеленського і Єрмака.
На сьогоднішній день я вам свою дам відповідь, то що аналізую, живу і бачу. Два, дві людини в Україні, яким немає що пред'явити, що вони щось вкрали. Це Єрмак і Зеленський. Якщо хтось скаже, що вони вкрали, кроме бла-бла-бла-бла-бла, я з вами согласюсь або не согласюсь, але я впевнено говорю, що всі можуть розказувати все, що завгодно, але ніхто не скаже, що Зеленський щось украв, кроме бла-бла-бла-бла-бла.
Ми всі зрозуміли з цих слів, чому, чому знімають цей серіал саме про Поворознюка і уклоністів. Але найстрашніше, що відбувається, оце мародерство на крові в той момент, коли очільник ГУРМО, нашої військової розвідки, людина, яка, от за словами людей, які працюють в Офісі президента України, є одною з трьох осіб, яка має прямий доступ до президента Зеленського. Я маю на увазі Кирила Буданова. І Кирило Буданов, керівник нашої військової розвідки, змушений ходити по волонтерам і просити дрони, просити гроші у фонду Сергія Притули. Тому що виявилося, що держава не може виділити сто двадцять мільйонів на закупівлю дуже потрібних дронів і систем до них для нашої військової розвідки.
Українці, цей день знову настав. Ми оголошуємо черговий мегазбір. Цього разу на потреби головного управління розвідки. Штурмові спецпідрозділи ГУР мають потребу у п'яти комплексах розвідувальних Б П Л А ЕОС. Чому саме ці літаки? Тому що перевірені, надійні, ребостійкі і головне, у розвідників ГУР вже є успішний досвід застосування цього типу Б П Л А. П'ять комплексів – це п'ять наземних станцій управління, п'ятнадцять літаків і, як наслідок, багато знищеної ворожої техніки та живої сили. Розподіл обов'язків такий: ми донатимо та купуємо, ГУР виявляє та знищує. Прошу усіх небайдужих громадян та відповідальні бізнеси долучитися до нашого збору. Бюджет проекту сто двадцять мільйонів гривень. Маємо тиждень часу.
Виявляємо та знищуємо. Працюємо, панове.
Тобто уявіть ситуацію. Офіс ГУРМО, військова розвідка. Від того, настільки якісно попрацює наша військова розвідка, залежить потім, настільки успішно на певній території розгорнеться наш контрнаступ. Але виявляється, що пан Буданов і ГУРМО змушені ходити з простягнутою рукою і просити щось у волонтерів. Тому що, вибачте, трошки раніше тридцять три мільйони наших коштів пішли на говношоу Олени Кравець, ще тридцять три мільйони собі здобув пан Горбунов, ще чотирнадцять мільйонів пішли на інші серіали під назвою «Санаторій Незабудка».
Кирило Олексійович, підтвердіть, будь ласка, що головному управлінню розвідки потрібні.
Так, головному управлінню розвідки потрібні.
Знову ж таки, різноманітні медійні публічні особи, наприклад, відомий продюсер Ігор Кондратюк, попросив Горбунова відмовитись від цих халявних грошей, не мародерити на крові.
Шановний Юра, на чорта зараз використовувати державні тридцять три мільйони, коли в країні не вистачає дронів і засобів боротьби з дронами Росії, з ребами. Навіщо? Я звертаюсь публічно, тому що я розумію, що ти не шантажом взяв ці гроші. Їх тобі виділили. І може це відео почують ті, хто тобі виділив, може у них хоч щось спрацює.
Юрію Горбунову в коментарі прийшли дуже і дуже багато українців, реальних українців, у яких родичі, рідні, друзі воюють зараз на фронті. І цілком слушно запитали, що це за мародерство на крові. Давайте зацитую буквально там пару коментарів. Жах. А моя дочка самотужки збирає гроші на авто, яке конче необхідне її хлопцю, який другий рік захищає нас на Донецькому напрямку. Купляє амуніцію для свого батька, який теж нас захищає. Може, не на часі? Може, ще раз передивимось скажене весілля, щоб підняти бойовий дух. Або ще один комент. Патріотичні проукраїнські проекти не мають нічого спільного з тим непотребом, який випускається за вашої участі. Бодляцтво, недолугість, приниження українців у ваших лайнофільмах чітко показують, на чиїй ви стороні у цій інформаційній війні. Рашистським пропагандонам і близько не вдалося нанести такої колосальної шкоди українській культурі, якої завдали ви. А за те, що ти висміювала гуцулів в своєму тупорилому серіалі «Почваро», заплатиш кінцем свого роду. Але тепер давайте ж послухаємо аргументи жлоба Юрія Горбунова.
В самому мистецькому конкурсі взяли участь біля ста двадцяти трьох компаній. Перемогли п'ятдесят три, в тому числі і Прототип Продакшн з нашим проектом «Інгулець», який в собі заключає двадцять чотири серії.
Ви точно знаєте, що все, що відбувається в державі, проходить через Прозоро. Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти. Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати.
Я не знаю, кого як, але мене особисто надихає, коли у наших військових є автомобілі, коли є якісні медичні аптечки і реаномобіль, якщо є у підрозділі, це просто супер. Коли є дрони, коли люди забезпечені. Вибачте, коли наші стратегічні аеродроми не просять нас, купіть нам, будь ласка, генератор. Оце мене надихає, коли у наших військових є базові потреби. Але, вибачте, мене абсолютно не надихає, коли інформаційний оцей малорос, мародер, який двадцять з гаком років робив з українців гівно малоросів, тепер краде гроші на крові і всім видом показує, що так і треба. Ну а тепер давайте ще одну цікавинку про дуже унікальний культурний продукт. Виявляється, що сюжет про двох уклоністів, програмістів із Харкова, які начебто тікали у Львів і якось опинилися у Поворознюка на фермі, він не лише принижує усе харківське ай ті, яке і донатить гроші на зе ес у, і дуже багато айтішників пішли за контрактом у ес бе у. Це ще, до речі, і калька із російського серіалу те ен те за гроші «Газпрому». То там за сюжетом е, серіалу «Жуки» дві тисячі дев'ятнадцятого року кілька програмістів із Москви вирішують, так би мовити, уклонитися від призыва і пересидіти це в селі. Дуже надихаючий серіал, на мою думку, дуже піднімає патріотичний дух українців. Ну і що дуже цікаво, як потім вдалося знайти, всі ці серіали, які буде випускати Freedom, Дом та інші ці говна канали під егідою Ткаченка, вони будуть переозвучуватися на русском языке. Тобто всі ці розмови, що українці от надо учити англійський і дивитися фільми з Бредом Пітом і Марго Роббі виключно на англійській мові з субтитрами, це була фігня, щоб остаточно добити українську культуру і український дубляж. Натомість на російський дубляж, звісно ж, у нас денежки завжди будуть. Але давайте послухаємо, що далі каже Рагуль із е, телевізійного каналу один плюс один.
Знаю, що гумор зараз потрібен. А ще Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів, фільмів, мультфільмів, де вони пропагують свій руський мір. Нам поки що немає чим відповісти.
Окей, тому давайте популяризувати жлобів із судимостями і поганим смаком.
Шашлик, в обід шашлик, і вечором ще й сто грам шашлик. Обізяна вискакує на шкаф, каже, ой, пиздить, пиздить, пиздить. Ну це так про Тимошенко. Ну зачем розказувати сказки, блядь, якщо всі прекрасно всі знають, блядь.
Тобто, у той час, коли росіяни, коли наші вороги, коли той же «Газпром» серйозно вкладається у документалістику і навіть отримує Оскари за фільми про Навального, коли російські кінорежисери-продюсери вступають в союзи із європейським кінематографом і фінансують досить непогані продукти, ми будемо промотувати і популяризувати жлобів і колишніх зеків. Чудово, мені здається, ми розуміємо, що таке патріотичний надихаючий продукт. Ну і ще можу сказати, що здається мені, що Горбунов на старість нахапався, знаєте, таких життєвих лайфхаків від свого кумира.
Я е, свій капітал я сколотив сам. Я заробив гроші ці сам, я їх не вкрав, я їх просто заробляв. Хоча, я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто. Але я ніколи не крав у людей, я крав у державу. Ну, проносило, проходило, я за це судимий заробив, колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну, ну судимий, судимий, з армії судимий теж вкрав, бушлат було холодно, я дубльонок накрав, ще й додому прислав, ну, оттуда ще получив судимий.
Але слухаємо далі розповідь Горбунова, що ж таке культурний фронт.
Їхні е, прем'єри будуть відбуватися на тих каналах, які мають найбільше охоплення, і будуть на тих е, інтернет-платформах, які мають найбільше охоплення, для того, щоб якомога більше українців їх побачило. Це наш культурний, це наш інформаційний фронт, це наша відповідь Росії на їхню війну.
Юра, хочу сказати, що все те, що ви розповідаєте, це дебілізація населення. Це ніякий не культурний фронт. Культурний фронт – це піти і захищати свою Україну в лавах Збройних сил України. Що, до речі, робить досить талановитий український режисер і колишній політв'язень російський Олег Сенцов. Цікаво, що за останній тиждень він аж два рази потрапляв під артилерійський обстріл, отримав поранення. Ну, знаєте, Юра, поки ви знімаєте серіали на русском за російськими сценаріями і ще і берете мільйони грошей з українського бюджету на ці гівнотворіння. Тож давайте поговоримо чесно. В Україні зараз дуже і дуже критичний момент.
Простіше кажучи, в країні срака. Повна.
Але замість того, щоб сказати своїм друзям досить і закрити, будь ласка, ротяки, зменшіть свої апетити,
Вийди отсюда, розбійник.
влада дарує їм особливі умови. Ми дуже чудово пам'ятаємо, що трапилося із тією політичною верхівкою українською, яка творила подібне.
Ви забили, забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Довелося тікати до Ростова. Тож зараз маємо поговорити дуже і дуже чесно. Сотні і тисячі українців, на жаль, не доживуть до наступного нового року. І знаєте, що я можу сказати? Поки вони живі, найкраща розвага для них, їхніх членів сімей, це прямо зараз, у прямому ефірі, у телеграмах, в інстаграмах, в Ютубі дивитися дуже цікаві відео з ураженням Російських окупантів тими самими дронами камікадзе, якими можуть не профінансувати отакі подібні гівносеріали про уклоністів, айтішників на фермі у Поворознюка. Тому що, знаєте, я можу сказати, що мені найкраще піднімає відео, коли смажать окупантів, коли там влучає наше З С У дуже шикарно і розкішно влучно в якусь базу окупантів на окупованих українських територіях і не тільки. Ну і, вибачте, я знаю, що дуже і дуже багато дівчат, які раніше не цікавились там особливо деталями війни, з радістю, наприклад, пересилають у своїх приватних чатах відео, де маленькі цуценятка смакують підсмаженим орком десь на полях Донбасу. Отакий контент якраз таки піднімає дуже добре настрій і тримає твої нерви в тонусі. Тож постає дуже серйозне питання, коли нарешті президент України обмежить нецільові витрати державного бюджету на так звані новорічні комедії під час війни? А ще мені цікаво, невже телевізійники рівня впізнаваності Горбунова, тому що свого часу його ліпили в кожну рекламу, на кожну обкладинку будь-якого українського глянцю, не міг попрацювати якось там а, як волонтер, не міг збирати гроші на свою творчість у спонсорів, у якогось там дружнього бізнесу? Чому його совість дозволяє йому брати гроші на піку війни із державного бюджету? Ну а ще давайте згадаємо минуле Володимира Зеленського і його друга, товариша, очільника Офісу президента України і топ-унікального менеджера Андрія Єрмака. У недалекому минулому, до того, коли Зеленський вирішив стати президентом, вони були телевізійними продюсерами і знімали кіно та серіали. Я думаю, що кожна людина бачила оці фільми, де Зеленський знімався в ролі героїв-коханців, де його партнером по зйомкам був Філіп Кіркоров. Ну, а зараз він у ролі верховного головнокомандувача має все-таки розуміти пріоритети. Тому висновок із цієї історії має бути лише один. Горбунов і його товариші, друзі президента, нарешті мають заткнути свою пельку і віддати оці гроші, які вони хочуть спустити на свої забаганки особисті, на закупівлю дронів. Для Кирила Буданова і не тільки. Це б могло бути тим кроком, яке збереже повагу до президента і до оцих всіх наших телезвьозд, які двадцять з гаком років жирували на українських телевізійних каналах. Тому що можу сказати, чекаємо рішення нашого верховного головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського, тому що уже нарешті варто зрозуміти, що ж йому дорожче – гівносеріали чи реальна оборона держави. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, Цензор.НЕТ, проект «Без цензури». Ставте лайк, пишіть коментар для просування цього відео і ставайте спонсором нашого каналу. Всім дякую.